Якщо би одним словом сказати, що повинна зробити людина по відношенню до Бога, без жодного сумніву, це буде слово покаяння. Біблія каже, що усі ми згрішили і позбавлені слави Божої. Але, на превеликий жаль, багато наших земляків не розуміють, що означає покаяння. Ми йдемо до церкви, визнаємо свій гріх, навіть шкодуємо за ним, але потім повертаємося в повсякденне наше життя і знову повторяємо цей гріх. Але справжнє покаяння – це не просто визнання гріха, це не просто шкода за ним, але саме важливе – це зречення від цього гріха назавжди. Григорій Богослов колись влучно сказав, що справжнє покаяння дивиться в минуле для того, щоб співчувати, а також воно дивиться у майбутнє для того, щоб не повторяти цього гріха ніколи. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Юда Іскаріотський, який видав Христа, також покаявся. Але в мові оригіналу вживається слово «метамелейн». Це слово перекладається як смуток, жаль. Але Іуда так і не зрозумів, що він зробив. І всі ми знаємо його кінець. Але коли покаявся апостол Петро, то в мові оригіналу вживається слово «метаноя». Слово «метаноя» означає повна переміна мислення, повне оновлення розуму. І апостол Петро, після того, як він згрішив, більше не робив цього гріха ніколи. Хай би Бог допоміг кожному з нас зрозуміти, що таке є справжнє покаяння. Хай би ми сумували за своїми гріхами, визнавали їх, але саме головніше, щоб ми зрікалися їх назавжди.